Реабілітація для бійців АТО. Четверо калушан, які повернулися додому з війни, пройшли курси реабілітації. Для цього військові сконтактували із Івано-Франківською благодійною організацією «Франківський опір». На відновлення психологічного здоров'я та соціальну адаптацію мали вирушити близько десятка калушан. Однак у кожного своя життєва ситуація і погляд на доцільність курсів з відновлення психологічного здоров'я. Ті ж, хто на реабілітації побували, вважають її вкрай необхідною.
Набагато краще, коли, власне, не відпочинок, а сама реабілітація проводиться окремо. Окремо для бійців, окремо для членів їхніх сімей. Бо безліч конфліктів, от це вже по приїзді додому, от є такі свого роду люди, які побули там, стан свідомості дещо змінений, а тут е, великий є, ну не скажу, що це недолік, але такий фактор, що люди трошки, ну от важко їм знайти спільну мову.
До програми реабілітації фінансово долучилася міська рада Калуша, до якої бійці АТО звернулися за підтримкою. На останній сесії депутати передбачили у бюджеті сорок тисяч гривень для фінансування відповідної програми. Фінансування відбуватиметься через центр реабілітації. Військові з Калуша вже апробували програму центру на собі.
Було все дуже, дуже на високому рівні було організовано. Ну, бо є різні, різні такі нюанси, де люди, ну, там, беруть спочатку людей і не знають, що з ними робити. А тут видно, що вже фахівці і, ну, знали, як що з нами, куди і по чому, що нас куди запхати, <laughs> як той каже.
Психологи, вони іменно, вони став, вони ставлять так життя, аби тобі було добре.
Але
Вони не питаються іменно, розкажи, розкажи. Просто-напросто ти сам собі ну, висказуєш все, що ти думаєш. Ти відпочиваєш там, ти, тебе не загружає вдома сім'я, городи, ще щось там, якісь проблеми, особливо проблеми з нашою владою. Це сам найбільше. Ми там відвоювали своє, да, дійсно, ми, ми відвоювали, я не знаю, може там багато є людей поранених з Калуша. Ми своє там відвоювали, а до нас ставляться просто-напросто, вибачте на слові, там одну довідку візьми, там другу візьми, там третю візьми.
Нині, кажуть бійці АТО, не так проблема з коштами на реабілітацію чи спеціальними центрами, як і з бажанням самих військових скористатися послугами спеціалістів для відновлення психологічного здоров'я.
Слава Богу, не в кожного є критична потреба в тій реабілітації, але мінімальна є в кожного бійця. І уявіть собі, найбільша проблема, з чим зіткнулися, це не куди відправити на реабілітацію, бо є, слава Богу, що вибирати, не за який кошт, бо є, ми вже казали, нам йдуть на зустріч в цьому плані. Основна проблема була в тому, щоб реально спонукати бійців до того, щоб вони туди їхали.
Головне, щоб люди розуміли і не встидались, що їм потрібно їхати туди, там спілкування. Кожен, для кожного слово психолог – це щось така дуже велика біда, що їм буде спілкуватися з психологом, я ж не такий. Але всі хлопці мають зрозуміти, що це їм потрібно і це досить доцільно. Як не для них, так для їхніх сімей.